У черзі доводиться чекати тижнями, натомість, якщо заплатити, можна потрапити на швидкий прийом. Часто пацієнти вважають, що їх спеціально підштовхують до оплати, хоча держава гарантує безкоштовне лікування. Програма медичних гарантій справді покриває лікування певних переліків хвороб і послуг, проте не усіх. І якщо вони туди не входять, або пацієнт не має направлення від лікаря, або ж не хоче тривалого очікування, такі послуги є платними, і це затверджено постановою Кабінету міністрів.
Де найбільше зараз ми маємо резонанс звернень і позитивних чи негативних відгуків від пацієнтів, це що стосується консультацій вузьких спеціалістів, діагностичних обстежень, лабораторних обстежень. Принцип, який закладений в другому медичному об'єднанні, якщо є робочий день з 8 години до 7, то медична послуга на безкоштовній основі має надаватися на протязі цілого дня.
Якщо послуга платна, це не означає, що пацієнт усе віддає лікарю в кишеню. Насправді ж це офіційно. Для прикладу, у другому медоб'єднанні Львова на сайті можна ознайомитись з цінами. Також оплата відбувається в терміналі, після чого обов'язково пацієнт отримує квитанцію.
Воно все прозоро, то є офіційна проплата на НСЗУ. Ми людині пропонуємо, що в нас є три способи оплати. Тобто, якщо людина є клієнтом Приватбанку, вона оплачує карткою Приватбанк. Якщо людина є клієнтом іншого банку, у нас є реквізити. Ось, і людина по тих реквізитах сплачує в своєму додатку, там все підтягує. І третє в нас є, це є готівка. На кожного лікаря є свій код п'ятизначної оплати. Тобто ЛОР в нас буде 10701. Оплата, консультація лікаря вузького спеціаліста. І пишемо прізвище. Наприклад, ви йдете до лікаря Мураль. Прізвище, це є наш лор. Мураль. І пишемо лор 250 гривень. Коли ми проплатили, з картки зняло кошти, система пише «роздрукувати квитанцію». Обов'язково сюди нажимаємо «роздрукувати квитанцію», очікуємо квитанцію, забираємо і не забуваємо забрати картку. Все, і потрапляємо до лікаря в 402 кабінет.
Платна послуга – це як альтернатива, а не обов'язок. Вартість у державних лікарнях у 2-3 рази нижче, ніж у приватних закладах, а якість залишається на тому ж рівні, бо часто працюють ті ж самі лікарі.
Все фінансування, все, що ми маємо з роботою, з медичними препаратами, з будівлями, це є вкладення всіх. Благодійники, пацієнти, влада і Національна служба здоров'я України. З їхніх коштів ми можемо забезпечувати зарплату медикам, медикаменти, частково техніку, все. Все, що стосується якихось інших речей, розвитку, ще чогось, це неможливо подужати тою кількістю грошей, які ми можемо заробити від Національної служби здоров'я.
Тобто таким чином кошти від платних послуг залишаються у лікарні. Це фактично інвестиція пацієнтів у якісніші медичні умови.
Ми намагаємося, щоб пацієнту було комфортно, зробити це вже і сьогодні, щоб це якісь були трошки кращі умови, ніж ми надаємо безкоштовно.
Направду, і це в цілому світі є практика, що коли пацієнт є плановий, ми не говоримо про ургентних пацієнтів, тому що у нас, крім цього, є невідкладні кабінети невідкладних станів, де пацієнти звертаються. Тобто пацієнт, який не хоче чекати там тиждень, чи місяць, чи два, ми організували надання такої медичної послуги.
Це стосується і лабораторної діагностики. Держава фінансує лише базові дослідження. Розширені обстеження пацієнт може пройти за додаткову оплату, і навіть у цьому випадку вартість у державних лікарнях залишається значно доступнішою, ніж у приватних лабораторіях.
Ми проводимо дослідження, звісно, в першу чергу за електронними скеруваннями, але оскільки можливість надання такої послуги є обмежена, тобто обмежена часом, обмежена певними вимогами, тобто кількістю, ми вирішили, що дійсно доцільно спробувати запропонувати пацієнтам зробити альтернативу, мати альтернативу. Декому треба негайно отримати дослідження, дехто хоче зробити чекап організму. Для цього ми розробили пакетні пропозиції, не тільки одинокі, пакетні пропозиції. Ми підключені до системи ЛІС, тобто ми можемо вносити всі дані, які ми дослідили, в карточку електронну пацієнта, і пацієнт одразу отримує свої дослідження, свою електронну карту.
Різниця між приватними та державними лабораторіями переважно полягає у сервісі, комфорті, відсутності черг та сучасному інтер'єрі. Натомість якість досліджень у державних закладах не поступається приватним. Більше того, значний потік пацієнтів, досвідчені фахівці та постійний контроль забезпечують високий рівень достовірності результатів.
Бактеріологічна лабораторія у нас акредитована за стандартом ISO 15189-2022. І абсолютно добре оснащена. Ми за минулий рік провели біля 5 мільйонів досліджень.
Платні послуги у державних лікарнях – це не скасування безкоштовної медицини, а додаткова можливість. Пацієнт сам обирає – чекати чи отримати допомогу швидше та комфортніше. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут. Львів.